Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 5. Жити нинішнім днем. Багато алкоголіків використовують під час лікування невеличку брошуру, яка має назву «Тільки сьогодні». На обкладинці надруковані перші кілька речень молитви про спокій. Усередині можна прочитати кілька настанов про те, як жити нинішнім днем. Ця книжечка наповнена натхненням багатьох людей, які мали труднощі з алкогольною залежністю. Але вона актуальна не тільки для алкоголіків і має велике значення для всіх, хто хоче жити мирним, спокійним, виваженим життям. На всяк випадок я процитую її тут. Тільки сьогодні я спробую жити тільки цим днем і не вирішувати всі проблеми свого життя водночас. Я можу робити якусь справу 12 годин, однак перспектива прожити так усе життя викличе в мене жах. Тільки сьогодні я буду щасливий. Авраам Лінкольн не помилився, коли сказав, більшість людей щасливі, коли самі вирішують бути такими. Тільки сьогодні я призвичаюсь до свого становища і не буду прагнути узгоджувати все зі своїми бажаннями. Я візьму своє щастя, коли воно трапиться мені, і скористаюся ним. Тільки сьогодні я спробую потренувати свій розум. Я буду навчатися, вивчу щось корисне, не буду ледарем розуму. Читатиму те, що вимагатиме думки і зосередження. Тільки сьогодні я виконую 3 духовні вправи. Я зроблю комусь добру послугу і не розповідатиму про це, бо якщо хтось дізнається про неї, це не зарахується. Я зроблю принаймні 2 речі, до яких не маю охоти, тільки заради вправи. Я не показуватиму, що відчуваю образу. Мене можуть образити сьогодні, але я не буду показувати цього. Тільки сьогодні я буду милим, матиму якомога кращий вигляд, одягатимуся до лиця, говоритиму тихо, буду вічливим, нічого не критикуватиму, не шукатиму винних і буду виправляти і виховувати лише себе, а не інших. Тільки сьогодні я складу розклад. Я не мушу дотримуватися його надто ретельно, але матиму його. Я порятую себе від двох лих – поспіху і вагання.
Тільки сьогодні півгодини я присвячу тільки собі і відпочинку. Поки минуть ці півгодини, я спробую глибше зрозуміти своє життя. Тільки сьогодні я не буду боятися, особливо того, що прекрасне, і буду вірити, що світ віддасть мені те, що я подарую йому. Можливо, що ви захочете дістати і собі один примірник у найближчому осередку анонімних алкоголіків. Або навіть записати ці слова на картці і носити її з собою. Ви також знайдете в них чудові ідеї, як практично застосувати запрошення молитви про спокій жити нинішнім днем. Рішення на один день. Ці поради підкреслюють цінність денних рішень. Ця думка може здивувати вас. Ми набагато більше звикли ухвалювати рішення на рік, ніж на день. І хоч очевидно, що річне планування також вкрай потрібне, крім того, варто навчитися кожен день робити новим роком, і він стане початком нових починів. Наприклад, можна твердо вирішити: сьогодні я зроблю це, або сьогодні я зроблю те. Завдяки таким щоденним рішенням наше життя стане вільнішим і насиченішим. Саме це навчилися робити більшість видужалих алкоголіків. Вони зазвичай ніколи не вирішують відмовитись пити назавжди. Радше вони поставляють собі лишатися тверезими впродовж подальших 24 годин. Тільки на нинішній день. Ми з вами також можемо навчитися так жити. Одне чи два прості рішення на день можуть дуже посприяти доброму духовному, емоційному і фізичному самопочуттю. Вони забезпечать нас практичними і реальними засобами отримати мир, якого так глибоко жадає наше серце. Я вже чую, як ви заперечите, хіба дорога до пекла не вистелена добрими намірами? Може й так. Ми всі знаємо людей, які говорять про наміри, що ніколи не здійснюються. Можливо, що і ми належимо до них. Безумовно, іноді зовнішні обставини нам не підвладні, можуть протидіяти таким намірам. Також особисті почуття і звички можуть сильно перешкоджати виконанню рішень. І саме з цих причин ми підкреплюємо свої наміри молитвою про спокій. Знаючи, що жити інакше не так легко, ми просимо в Бога сили реалізувати свої рішення в житті. Можна починати негайно. Ще раз прочитайте поради тільки сьогодні. Яка найбільше вам до вподоби? Можливо, що ви боретесь з якоюсь проблемою. Наприклад, хочете кинути курити. Чи зменшити свою залежність від заспокійливих засобів. Більше не заходити до казино. Або подолати якусь іншу залежність.
Тоді перша порада про подолання проблем по одній згодиться саме для вас. Або, можливо, саме тепер ви засмучені і пригнічені. У такому разі ви зможете застосовувати останню пораду і радіти всьому прекрасному у своєму житті. Можливо, що всі вони для вас недоречні. То чому б не придумати таку, що виявиться до речі? Нещодавно я вирішив не лишати за собою останнього слова і відчув дивовижне полегшення. Вечірні роздуми. Ось ще одна звичка, яка допоможе нам жити нинішнім днем. І це вечірні роздуми. Приблизно 12 років тому мені показали цю просту методику. Я вважаю, що саме ця особиста духовна практика спонукала мене до найбільшого росту. Зазвичай я виконую її на самоті, але також можна залучити когось з рідних чи навіть усю сім'ю. Цей процес складається з трьох простих кроків, і кожен наступний випливає з попереднього. Він може тривати від кількох хвилин до півгодини. Ось вони. Перший. Посидьте нерухомо деякий час. Кілька разів глибоко вдихніть, щоб заспокоїтися. Попросіть Бога бути з вами і осяйте світлом день, що проминув. Друге. Попросіть Бога нагадати вам один момент дня, за який ви найбільше вдячні, який приніс вам найбільшу радість, або коли ви отримали і подарували найбільше любові. Якби ви могли ще раз пережити якусь мить, то яку саме би обрали? Оживіть в уяві цей момент. Ще раз наповніться вдячністю, яку ви відчули, і подякувати Богові за нього. Третє. Попросіть Бога нагадати вам момент, за який ви найменше вдячні, момент, що позбавив вас радості життя, або коли ви отримали і подарували найменше любові. Поміркуйте над всім сказаним і зробленим, що призвело до цього. Визнайте свої почуття, пов'язані з цим досвідом. Утримайтесь від самоосуду, поділіться цими почуттями з Богом і дозвольте Божій любові наповнити нас знову. Такі щоденні вечірні роздуми можуть мати величезну користь. Вони допоможуть стежити за тими вадами характеру, які ми бажаємо змінити. Надалі вони спонукатимуть нас менше завдавати шкоди собі та іншим і більше приділяти уваги тому, що дарує радість життя.
Вони допоможуть нам стежити за теперішніми подіями і Божим проводом в різних аспектах нашого повсякдення. Загалом кажучи, не викликає сумніву те, що Бог хоче бачити, як наші діла щоразу наповнюють нас життям, а не спустошують нам серце. І найважливіше, регулярне практикування таких вечірніх роздумів допоможе нам бути винахідливими у своїх спробах жити нинішнім днем. Стисло. Молитва про спокій закликає нас просити в Бога сили жити нинішнім днем. Це не означає, що вже не треба ставити собі цілей, або що слід відмовитись від планів на майбутнє чи відкликати свої страхові поліси. Вона просто висловлює наше бажання зосередитися на нинішньому дні і дозволити йому увібрати якнайбільше нашої енергії, зусиль і зацікавлення. Почавши жити таким способом, ми виявимо, що будуємо кращий фундамент на майбутнє, а також усвідомлюємо, що вчорашні дні було прожити добре, і також знайдемо набагато глибший мир і спокій. І питання до цього розділу: що не дозволяє вам жити нинішнім днем?